Коротше, їдемо на рибалку. Четвертий день. Рішили на лижі не їхати, тому що вчора був цілий, цілий день і трошки якби піднадоїло, трошки підзаморились. І вирішили четвертий день трошки поміняти локацію і те саме. Їдемо на рибалку, подивимося, попробуємо форель половити, тому що будь в Карпатах і не попробувати спіймати форель, ну це реально позорно. Так, форель поки не клює, але щоб ви розуміли, наживка. Наживка — це око. Око форелі. І вона на неї клює. Отак місцеві ловлять форель. Звичайний поплавок. І на крючок око форелі. Друзі, на жаль, на цьому озері ми нічого не спіймали. Хазяїн каже, що це пов'язано з тиском. От. Тому їдемо на друге озеро. В інше місце. Отам у нас буде озеро. Йдемо туди, там нам готують вже лунку. Будемо пробувати ловити форельку. А хватало.
Ні, да, хватало. Воно дивись, дивись, видишь?
Ага, атакують, атакують.
Промазала, промазала.
Опа, Даня!
Що, спіймав?
Даня спіймав, де яка?
Боже, яка вона велика. А ти спіймав?
Да?
Ну, ми більшу тоді впіймали на озері.
Так що, ми зараз дві рибини і додому підемо.
Випустили і тікали.
Та там більше, ніж кіло було.
Вона така там жовта якась була.
А ну, ні, це ж радужна форель.
Зараз я покажу форельку.
Піклівка була.
Та ти просто держи її, вона.
Бачив?
Ага.
Була. Така велика.
Дякую.
Там аж дві справа.
Так, тепер дивіться.
Зараз мастер-клас. Ой. Та що тут кольца замерзли?
Так реально позамерзало.
Де, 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 атакує.
А тут велика.
А, та щось тут запуталось.
Та то, що повідочка нема.
Опа, Артемка, давай, красава.
Яка вона гарна. Так чуєш, вона велика капець.
Як у мене атакують.
Вона тяжела, капець.
Прям видно, як атакують. І всі промазують, вони тупо промазують.
Артема,
Опана! Диви! Диви! Ні, ну це не чесно, за хвіст забагрилась. Забагрилась, це не по-нашому.
Нам надо даже мимо рота делать.
Атакують, диви. Опа, іди сюди.
Затяг?
Іди сюди.
За рота.
Під бороду взяла.
А де? А, що ми тут будемо?
Ага.
А ви зважте скільки? Тут там же ж кілограм.
Ну, тут уже, я думаю, кіло 600, кіло 700, плюс-мінус.
Давай, ну ти попробуй.
Руки можна середину підняти.
Давай.
Дивись на удочку акуратно.
Ось вона, друзі.
Прямо до печі напевно.
Ух, хороша.
Первый совесть.
Та ну що, ну ще по одній рибинці можна. Вон диви, атакують, атакують.
А ну снимай.
Так, це за рибалка. А тут сказали, що там робити.
Опа, Даня, Даня.
Ой.
Хорошенька.
Да, дивись.
Молодчага. Нет, холоста. Диви, тупо видно, як вона мимо хватає. Не попадає, нема меткості в неї. Доганяє крупно. Дивимося на покльовочку, дивимося по кончику вудочки.
Дивись. Опа! Ось вона. Диви, як свіча вискочила.
О, Саша впала.
І можна відпустити? Уже все? Її вже все?
Лови, лови, щоб вона не.
Дивіться, друзі. Перший раз в житті. Форель. Диви. Ух. Це клас. Бомба. Рибалочка.
Ой, Дань, я тебе знімаю вообще.
Артем, давай. <laughs> Оце кайфи.
Ну, це невеличка, бачиш. Боже, яка вона капець. Артем, ну і виходь з неї, не треба мучити
Та що?
Клас.
її.
Ну, сейчас не фоткаємо.
О, це улов.
Ну, така по пів кіла кожна.
Да?
Та ні, по 400 грам.
Грам по 500-600. Ось ці по 600 грам будуть точно.
Вона жирненька, бачиш?
Ця дрібніша трохи. Одна один.
350.
Так, тепер так того.
Так.
Паличка.
Так, друзі, якщо хтось хоче на риболовлю в Буковелі, 7 кілометрів від Буковеля, називається Крокус. Були спочатку в одному місці, приїхали, нічого не зловили. Тут приїхали, зразу за 10 хвилин наловили риби. Все чітко. Так що, якщо що, 7 кілометрів від Буковеля, Крокус. Приїжджайте, ловіть, все по класиці, на блешні, клює, як сатана. Приїжджайте. Були на риболовлі, дуже класно, дуже круто. Реально рекомендую. Рибку половили, емоції переповнюють. Є послуга чистки риби, мариновка. Якщо хтось хоче, можуть її приготувати. Ми замовили, щоб її замаринували і вакуумірували. Упакували, як ми сказали. Так що все чітко, рекомендую. А саме головне — це емоції. Емоції переповнюють. Дуже круто.